Тепер у нас ще один спікер Олександра Гуменюк, яка представляє громадську організацію «Гарні справи». І зараз, я думаю, розкаже нам дуже цікаву інформацію. Я, правда, не знаю, з якої теми, <laughs> але я впевнена, що надзвичайно цікавою. Тому передаю слово пані Олександрі.
Всім доброго дня, мене звати Олександра Гуменюк, я представляю громадську організацію «Гарні справи», і в нас є освітній проєкт, який називається «Розумне управління ОСББ». На сьогодні є різні програми підтримки розвитку ОСББ, і вони в основному зараз акцентовані на енергоефективності. Але ми би хотіли сказати, що управління ОСББ, воно має бути розумним не тільки по енергоефективності, але й в усіх аспектах. В першу чергу це і правильно сортувати відходи, ОСББ повинно бути екологічним, бути дружнім до навколишнього середовища і інше. Зараз я більше про це розкажу. Підключиться презентація. Так, наш сайт запрошую відвідувати www.osbb.ua.com. Там ви знайдете матеріали навчання, які ми спілкуємося з експертами в різних питаннях, перекладаємо статті з іноземних сайтів, збираємо максимально досвід найкращих ОСББ, які вже створені, діють в Україні, і об'єднання співвласників за кордоном. Я би хотіла вам розказати приклад успішного ОСББ в місті Житомир, але я буду наводити багато деталей, тому я би не хотіла розкривати назву цього ОСББ. На всяк випадок раптом їм незручно, щоб ми наголоси всім розповідали. Отже, всіх цікавить нюанси, деталі, коли вже ОСББ буде створено, що, як, яким чином. Тому коротенько, це приклад ОСББ, як будинок був побудований 2005 року. В ньому 48 квартир. Зараз у них з 1 червня 3 гривні за метр квадратний, це тариф. До 1 червня в них був тариф 2,15. З них 60 копійок йшло на резервний фонд для капітальних ремонтів та закупівель для облагородження будинку. Також цікаво, як зарплата голови розраховується, то вони обрали собі мінімальну плюс 100. І щодо цифр, це вони брали кредит 35 тисяч гривень, за 5 місяців його погасили і замінили повністю вікна в місцях загального користування. Чому я навела цей приклад? Хотіла заакцентувати увагу, що вони в рамках тарифу 2,15 вони зробили дуже багато змін, я їх подалі буду розповідати, без додаткових платежів співвласників будинку. Так, що впровадили вони з моменту створення ОСББ? Вони замінили вікна на металопластикові в місцях загального користування, поставили насосну станцію, самі поставили дитячий майданчик, якого у них раніше не було або був в дуже поганому стані. Бойлерна, датчики руху, відеоспостереження, підсвітлюється зараз територія. Також вони зараз розробляють план будівництва на їхній ділянці прибудинковій території паркування, місця для паркування. І спілкуються з міською адміністрацією про розробку якоїсь програми співфінансування, щоб не все тягти на своїх плечах. Я у них запитувала, так само, як багато цікавляться, що робити з боржниками. Вони сказали, що в них в будинку є один боржник, який має вже 7 тисяч гривень, тобто боржник принципово не хоче платити, це одна людина. От, і що вони роблять? Вони один раз на 2 роки подають позови до суду, щоб не спливав строк давності, щоб цей борг не скасовувався. Для того, щоб мінімізувати ці заборгованості, вони проводять роз'яснювальну роботу і сказали, що у них в Житомирі є приклади ОСББ з нульової заборгованості, коли голова ОСББ дуже натхненний ентузіаст, він настільки до кожного підійде і йому скаже, як це важливо, щоб ти платив, то є будинки, в яких взагалі немає заборгованості. І також щодо типових проблем, це прибудинкова територія, тобто немає куди ставити машини, відповідно зараз розробляють проєкт для будівництва стоянок. Дуже часта проблема – це ремонт даху і ліфти. Це просто, щоб інформація така, невеличке дослідження робили, на що є скарги ОСББ, над чим вони живуть. Активність даного ОСББ, активна співпраця з міською владою. Тобто голова ОСББ представляє інтереси співвласників на засіданнях міської ради, активно спілкується з депутатом їхнім, який представляє їхню ділянку в місті Житомир, і активно просувають свої пропозиції, що влаштовує, що не влаштовує. Тобто це активна політична діяльність. Участь в міських програмах підтримки. Тобто вони, спілкуючись з містом, передають інформацію про актуальні проблеми, і місто розробляє для актуальних проблем відповідні програми підтримки. У них також не тільки зараз є програма енергоефективності. Нещодавно в них була програма «Безпечне місто». Також залучали приватні компанії, щоб спільно допомогти будинкам, які в цьому мають потребу, оформити і камери, і камери спостереження, якісь безпечні заходи. Тобто вони активно розуміють, що навколо відбувається, які програми місто запроваджує, щоб допомогти, і вони в цьому беруть участь. Тобто не бояться, активно спілкуються. Далі, сміття поки вони не сортують, проблеми з вигулом собак немає, тому що це теж важливе питання, багато мешканців... Так, я швидко закінчу, там теж дуже цікаво. Так, щодо об'єднуючих заходів для мешканців, вони проводять суботники навесні, восени, для того, щоб мешканці між собою спілкувалися і мали якусь єдність і гармонію всередині. Щодо сповіщення мешканців, внутрішня комунікація по електронній пошті та повідомлення в місцях загального користування. Сказали, що в них був сайт, але його так мало відвідували, то вони якби вирішили його вже і не використовувати. Також, що корисно, вони здають фасад будинку як під рекламну площу, це є додаткові надходження до їхнього бюджету.
Я запитувала побажання голів ОСББ до своїх колег. Вони сказали, що більше спілкуйтеся, підтримуйте контакти з вашими співвласниками, з мешканцями, більше говоріть, проводьте роз'яснювальну роботу. Побажання до мешканців. Будьте небайдужими, активніше приймайте участь у всіх заходах будинку. І побажання до міської влади – це запустити програму допомоги ремонту з ліфтів. Ну, це те, чим живуть. Так, і коротко про громадську організацію «Гарні справи». Найважливіший наш освітній проект – це розумне управління будівлями і спільнотами. В цьому році ми в першу чергу почали з ОСББ як представників спільноти організації, але в наступних роках ми плануємо розширювати цю діяльність і на громади, на селищні громади, і на будівлі, адміністративні будівлі, університети, школи. Тобто всі ці будівлі і спільноти, вони мають, ну так сказати, свої продукти життєдіяльності. І потрібно, щоб ці продукти були розумні і мали розумне управління. Отже, в нас є освітній сайт osbb.ua.com. Також ми проводимо тренінги про основи розумного управління ОСББ, про те, як створити ОСББ. І зараз розробляємо тренінг про сортування відходів, правильне поводження з відходами. І, звичайно, ми помітили, що недостатньо просто розказати, як що правильно робити. Також важливо людей промотивувати, низька мотивація. Ну окей, я знаю, але те, щоб це зробити, треба напрягтися. Так от, один із таких мотиваційних чинників – це змагання. І ми вирішили з нашими партнерами провести міжнародний конкурс розумних ОСББ в Україні, але оповістивши про це наших партнерів з інших держав, Вірменія, Грузія, Молдова, вони настільки захопилися взагалі ідеєю розумного управління, що захотіли приєднатися. Можливо, ми не встигнемо провести одночасно цей конкурс в усіх державах, але принаймні їхні асоціації співвласників можуть продемонструвати свої практики розумного управління об'єднанням співвласників. Тому наразі це заплановано на 16 грудня 2016 року. Будь ласка, слідкуйте за сайтом. Ми також маємо сторінку у Facebook, можете підписатися, отримувати оновлення, передавайте друзям, колегам, щоб могли також долучитися. І коротко про принципи розумного управління ОСББ. Це екологічність, енергоефективність, раціональність та економічність, раціональне використання ресурсів не тільки енергії, але також води. Економічність – це розумний підхід до формування тарифу. Гармонійність – важливо, щоб спільнота, мешканці будинку, вони були дружніми, допомагали один одному, координували дії спільно. Можна, звичайно, це не розвивати, але краще, якщо є можливість, якщо є знання, є цікаві статті у нас на сайті, яким чином це робити. Тому це важливо. Бути інноваційними, слідкувати за останніми технологіями, які є і економічними, і раціональними для вашого використання, і кооперація. Кооперація між головами ОСББ, кооперація з мешканцями, кооперація з бізнесом, спілкуватися, диктувати свої умови, а не бути якби відомими. І, звичайно, спілкуватися, кооперувати з міською владою. Так, дякую вам дуже за увагу.
По-перше, дивіться,
Дякую, пані Олександро. Є в когось з учасників зараз питання до пані Олександри з приводу, можливо, діяльності громадської організації? Так.
У мене таке трошки розгорнуте питання. Я позавчора був на форумі електронного врядування, і там в мене не складається трохи картинка. Ось є, наприклад, ініціатори там від парламенту, від Кабінету міністрів, які кажуть: люди добрі, ми відкриваємо всі дані, які є у нас в міністерствах, і даємо вам, дивіться, контролюйте, щоб не було корупції. Добре, з'являється якийсь пласт громадських організацій, які цю всю інформацію затягують, трансформують і потім в вигляді там журналістських розслідувань, новин і так далі знову випускають в простір. І є люди, наприклад, в будинку. Якась, наприклад, там 100 людей, з них один активіст. Він пішов в громадську організацію, він в неї крутиться і все. Інколи він приходить, там інформує своїх, або каже, дивіться новини. Чи аналізували ви, чи прослідковували таку можливість, як створити діалог, який від громадської організації буде трансформовану інформацію давати нижче, і люди знизу можуть якісь там три стандартних дії робити. Там підтримую, це давайте ні, або давайте це диск не пустимо.
Дуже дякую. Це надзвичайно актуальне питання, як зробити прийняття рішень максимально швидким і, можливо, навіть без фізичної присутності. Наша громадська організація зараз саме ініціює питання. Ми збираємо робочу групу і також будемо просувати це питання в ті громадські організації, які є фаховими в цьому, або компанії, приватні компанії, яким чином зробити голосування, наприклад, на загальних зборах з допомогою електронних систем, як ідентифікувати особистість для того, щоб підтвердити її цифровий підпис. Чому подавати звітність податкову можна з допомогою цифрового ключа, а ідентифікувати себе в прийнятті рішення наразі механізму не розроблено. Тому ми зараз, ви запитали, я просто не розповідала про це, оскільки немає ще результатів ніяких. Результат на сайті, також з сайту можете перейти на Facebook. У Facebook у нас легко знайти розумне управління ОСББ, там подібних немає ще. Так, звичайно, звичайно.
Я трошки хотів би уточнити. Моє питання стосувалося чого? Наприклад, у нас є загальні збори, які відносно питань будинку, да?
Так. Так.
А чи неможливо зробити загальні збори відносно там роботи сільської ради?
Звичайно, можна. І от ми, щоб цей інструмент можна було цих загальних зборів, відкрите голосування можна було зробити в цифровому вигляді.
Чи да. В будинку, так? Да? Угу.
Так, і це теж питання, те, що ми говоримо, що ми в цьому році почали з ОСББ, але потім будемо розширювати надалі. Дякую вам.
Дякую вам за відповідь. Чи є в когось ще питання до пані Олександри?
Це інша справа, але ж це ж вона не вона подарувала, віддала те, що кому
Якщо так.
Маленьке уточнення.
віддала, тому ні. Да, питання з приводу забудови
Я так розумію, ці презентації запускали з інших ноутбуків, чи вони скинуті вам?
Скинемо, все скинемо.
Дякую. І вулика.
території забудову
Дуже дякую всім за участь, пані Олександро. Дуже дякую, що ви до нас приєдналися і поділилися з нами такою цікавою інформацією. Дякую всім учасникам.